Ваше приватне життя не менш цікаве, ніж ваша політична кар'єра. У вас було чотири дружини, у вас п'ять дітей. Ваша колишня дружина Ольга звинувачувала вас у тому, що ви викрадали в неї дитину. Чи закінчилася ця історія? І які зараз стосунки з колишньою дружиною, з колишніми дружинами, і чи бачите ви дітей?
Дітей я бачу.
Всіх.
А своє приватне життя і взаємини з колишніми дружинами я нікому не коментую.
Члени уряду скаржаться на те, що дуже маленькі зарплатні. Чи вистачає вам цих грошей, аби утримувати усіх своїх численних дітей, колишніх дружин, ну і нинішню родину?
Я працюю в партії. Партія мене направила працювати в уряд. Нам на все всього вистачає.
Паралельний заробіток у вас особисто є, чи, можливо, частково ваша родина живе на те, що заробляє дружина?
Частково ми проїдаємо те, що я зробив раніше, ще коли був приватним підприємцем, і частково так само і я, і дружина заробляємо собі на життя. Нам вистачає.
Зараз після парламентських виборів може скластися по-різному. Ви можете залишитися міністром або ні. Вам зручніше було сидіти у кріслі народного депутата під куполом, чи крісло міністра аграрної політики набагато зручніше?
У мене є два крісла. Одне такого, знаєте, спортивно-ортопедичного типу, на якому насправді сидіти треба, ну, бути зібраним. А друге м'яке крісло, в яке можна сісти, коли ти просто читаєш якусь газету, газету або матеріали. А якщо стосовно місця роботи, можу сказати абсолютно впевнено, в парламенті було простіше.
Родина скаржиться, що тепер батька не бачить взагалі.
Родина переживає, жінка розуміє, дружина розуміє такий режим роботи, звичайно, як будь-яка дружина будь-якого політика або державного мужа, або військового, їй хотілося б, щоб чоловік був частіше вдома. Але вона з розумінням сприймає ту ситуацію і той нетривалий час, який у нас є, ми намагаємось проводити разом.
Відпустки цього літа у вас не було. Чи вибили собі у Арсенія Яценюка?
Була поїздка на Західну Україну, ми піднялися з дружиною в гори, традиційно Свободівське на Яворину в Івано-Франківській області, переночували в тому місці, там, де у нас було, було весілля, практично біля того ми святкували весілля, якраз на Галичині.
Це була така романтична подорож до річниці?
Спеціально підігнали вихідні під те місце, там, де було наше весілля. Це чудове кафе «Аркан», яке висить над річкою в Косівському районі. Ну, можна вважати, що це була відпустка.